Великий землероб знає, які саме досвіди і оточення потрібні кожному з його дерев, скільки сонячного світла, скільки дощу, скільки холоду і тепла, скільки обрізання. І він забезпечить саме те, що найкраще підходить в кожному випадку. Він знає, як змінювати ці умови, оточення і так далі, не порушуючи процесу вкорінення і будування, а розвиваючи його. Ми не знаємо, як це робити, і можемо спровадити на себе духовне лихо. Отже, ми потребуємо постійно берегти себе під опікою досвідченого землероба і ревно співпрацювати з ним, щоб зростати.